Ты видео снимаешь?
Привіт, аграрії України. Знаходимось на нашому полі гречки. Гречка — це сьогодні нішова культура. Нішова, то що рідкісна і привлекательна. Привлекательна цінова політика. Сьогодні тонна гречки стоїть порядка 23 тисяч гривень. Тому ми її посіяли. Площадь поля 17 гектар. Гречка російської селекції, сорт Дікуль. Поле виглядає прекрасно. Висота приблизно метр, містами даже, ну, по пояс, містами даже по груди є. Гречка знаходиться в буйному цвітінні. Цікаво друге, поле не пахне, зовсім не пахне. І зовсім немає бджоли. Ось ми знімаємо Наташу, і вона показує, яка гречка. Гречка реально Наташі по груди. Наташі середній ріст, Наташа не карлик.
1,70 м мене.
Саша, ну зайди ти там, де мама. Саш!
Іди до мене.
Поле красиве, площадь поля 17 гектар. Сроки посіва цього поля. Йолки. Саші по шиї, да? Клас. Сашці по шиї. Супер.
Занимайтесь.
Помахай дядям, Саш. На цьому полі попередником була соя в 2015 році. Була проведена оранка 22-23 см, ранньовесняне боронування, передпосівна культивація. І 13-го і досівали 15 травня, 13-15 травня сіялася гречка. Сіяла сівалкою СЗ-36. Переживали, що загустили, бо в районі 100 кг на гектар висіяно було. Це відповідає 3,5-4 мільйонам насінин.
Сьогодні у нас 28 червня. Ми бачимо, від посіву пройшло буквально 40, 47-48 днів. І от така гречка. Сорт цей заявлений як ранній. Убирається даже прямим комбайнуванням, возможно, попередньо буде проводитися десикація. Ну, попередні 2 роки десикацію у фірмі, де ми брали сімена, сказав, що не проводить, так як в серпні були жаркі, в десикації не було потреби. Да, і ще. Не повню срок, де-то 5, може 7, 8 це поле оброблялося фунгіцидом Аканто Плюс. Обробляли чого? То що приїхали і поразились. Поле було, гречка була висотою 20-30 см, була поражена, ну, до 50% було поражено борошнистою росою. Я зніму її зверху. Не скажу, що вона густа, хоча переживала, що буде густа. Це ось тут стик сівалки получився. Бур'яни є. Є, ну, їх гречка значно обігнала. Так що тут взагалі переживати не приходиться. Да, і в сімена гречки додавали сімена фацелі, так як якоби. Ось ми зараз її покажемо. Ось її гречка задавила. Ось вона, фацелія. Вона не змогла витягнутися. Нам сказали, що білий цвіт взагалі не сильно привлікає пчол, які повинні запиляти її. В основному гречка врожайність гречки залежить від запилення. І я взагалі не знаю. Запаху нема. Ніякого. Пчол нема. Ну, поле красиве. Вигляди многообіщаюче. Да, хочу сказати, що чим <laughs> нішовість культури відображає слідуючий момент, коли ми нас столкнулися з проблемою борошнистої роси, то ми поняли, що на гречку не зареєстровано жодного фунгіцида. Та, мабуть, так само, як і гербіцида, і любого другого якогось пестицида, засобу захисту. Взагалі ніякого.
Тому подивились характеристики фунгіцидів. Так як у нас був, і ми швидко змогли зреагувати, утром побачили, вечором заїхали, обробили Аканто Плюс. І Аканто Плюс заявлено, бореться хорошо, це современний фунгіцид. Компанія Dupont. Должен сказати, що ми побризкали.